ДКП «Луцьктепло», не дивлячись на складний час, продовжує оновлювати транспортний парк. Тут розуміють, сучасні машини – запорука швидкого реагування на аварійні ситуації. Так, в рамках проекту енергетичної безпеки USAID Луцька громада отримала новий екскаватор JCB, а сьогодні, 29 листопада, передала його підприємству. Міський голова Ігор Поліщук зазначив, потужна техніка сприятиме кращому функціонуванню критичної інфраструктури.
Ми маємо трактор JCB, це лідер по виробництву важкої техніки. Ми його отримали по програмі USAID, це повністю за грантові кошти. Нам його подарували, він абсолютно новий, коштує більше 2 мільйонів 300 тисяч гривень. Він буде використовуватися для землерийних робіт під час усунення поривів. От такий трактор, він є потужний, він є надійний, ним набагато швидше можна виконати ті чи інші роботи. Ну, є гарантія, що він доїде до місця пориву, не поламавшись по дорозі.
Екскаватор повністю готовий до роботи. Він не лише застосовуватиметься у розкопуванні та нагортанні, а й допомагатиме комунальникам при наявності спецобладнання пробивати мерзлий ґрунт. Ця функція трактора особливо важлива при аваріях на мережах теплопостачання. Крім того, каже директор підприємства Іван Скорупський, ДКП власним коштом купило чотири нових зварювальних апарати по 200 тисяч кожен, щоб якісно та швидко проводити латання труб. Не менш важливе придбання – автомобілі Volkswagen.
Ці машини прийшли на заміну стареньких газонів 5201, газони 89-го року випуску. Ось, ну, звичайно, з шаленою витратою пального до 40 літрів на 100 кілометрів. Ось. А машини, які ми придбали, це машини бувшого використання 2016 року випуску, мають хороший пробіг біля 100 тисяч кілометрів.
Модернізація автопарку та професійність бригад, яка усуває пориви, дозволили початок опалювального сезону цьогоріч розпочати менш болісно та проблемно, зауважив Іван Скорупський. Жителі Луцької громади це відчули. Також директор похвалився, що для комфорту відвідувачів підприємства було оновлено центр обслуговування споживачів. Щодень його відвідують до 1000 людей.